Ще одне уточнююче відео про благодарю. Дуже це стало модним не сьогодні. І благо, і дарю. Я вже писав, правда, російською мовою на тему право дарувати. Справа в тому, що якщо я маю копієчку, я можу її подарувати комусь. Якщо я маю олівця, можу комусь подарувати. І так далі. Тобто ти можеш подарувати лише те, чим володієш сам. І ось ці благодарителі, я розумію, що це просто модно, благородно. Так от. Розумієте, справа в чому? Що у нас віками на днях народження, на святах всі проголошують здравиці. І ось встає онкохвора людина і бажає імениннику, ювіляру здоров'я. Чи володіє ця людина здоров'ям? Або людина з виразкою шлунку, з больними нирками, печінкою, серцем, нервовою системою хворою. Людина бажає здоров'я того, чим не володіє. Що ми отримуємо від такої людини? Або людина, яка в боргах бажає багатства. Розумієте, про що? Або людина глибоко нещасна, живуча в злиднях, бажає успіху. Підкреслюю, до речі, бажають ще й не успіху, а удачки. А удача, я вам скажу, енергія, яка живе в казіно. Тут виграв, а там все програв. Причому до нитки. Тому ми, бажаючи удачки, удачі, бажаємо людям, іншими словами, розоритися вщент до трусів або до без трусів, як в казіно. Отже, але ми знаємо, що слово мовлено, то є молитва, побажання, вкладена туди енергія. Тобто, з одного боку, ми бажаємо Бог зна що, не думаючи про то. З другого боку, ми бажаємо то, чого не маємо самі. А як ми можемо то дати? Ось копієчка, я її дарую. А в тебе нема здоров'я, що ти подарував?
Отже, люди, давайте будемо, як люблять казати, здравомисліє. Дуже класна річ. Здраво мислити. Давайте просто мислити. І коли ми почнемо, думаючи казати, і нести відповідальність за кожне своє слово, повірте, світові стане легше з вашими молитвами розбиратися. І з вашими бажаннями і побажаннями. Отже, бажайте то, що маєте, даруйте те, що маєте, і думайте, різниця слів. Я колись, коли розбирався зі своїми фінансовими питаннями, я розібрався в різниці між енергією успіху, це стала енергія розвитку, успіх, і енергією удачі. Це енергія деструктивна, яка веде до розоріння. У нас покоління за поколінням бажають один одному удачі. І навіть коли ми зустрілися привіт-привіт, удачки на прощання кажемо. Не робіть цього, якщо ви людині не бажаєте зла. Отже, як там казали, фільтруй базар. <laughs> Добре, па-па.